Дорогі всі присутні, Бог нас благословив до цього часу, до цього місця. В нашій місцевості є мирно і спокійно, ми можемо бути в присутності на цьому місці, в присутності Господній. Слава нашому Богу! Бог є добрий до нас. І, брати і сестри, перед початком нашого зібрання я буду читати Слово Господнє. Ми будемо знову молитися, будемо просити милості нашого Господа, щоб Господь благословив кожного із нас, щоб Бог благословив нашу Україну, благословив нашу місцевість, і щоб Бог благословив ось тут нас на цьому місці, щоб Божа присутність вона була тут, щоб ми відчували Божу присутність, щоб ми чули через Слово Господнє, через псалми, що до нас буде говорити Господь, брати і сестри. Будемо уважними і будемо молитися на наших місцях. Я хотів би сьогодні коротенько пороздумувати над тим, що Господь говорив про Його царство, що потрібно зробити, щоб йти в Царство Боже. І одну історію я хочу взяти, і ми пороздумаємо з вами, брати і сестри. Що говорить та історія про людей, що говорить Господь і яким є я? Чи я бачу себе тим, хто йде в Царство Боже, і чи я відчуваю, що я туди війду? Чи, можливо, є якась перешкода, можливо, є якась, є причина. Я бачу, що я йду, але я не впевнений, що я туди війду. Можливо, є якась перешкода в моєму житті. Можливо, браття не знають, можливо, рідні не знають. Таке буває в нашому житті, брати і сестри. Ми сьогодні прийшли в дім молитви, ми сьогодні є гарно одягнені, спокійно, в мирі, в спокої сидимо ось тут на цьому місці. Ми не є, можливо, нас не замітили, не бачать, що в нас є нехристиянська поведінка. Ми собі живемо, ми собі, по нас не скажеш. Але є речі, брати і сестри, про які каже Слово Господнє, що, можливо, навіть і люди не бачать, можливо, всі думають, що ти так гарно йдеш собі, живеш так гарно. Але є інша сторона, де не бачать люди. Але що? Але бачить Господь. І Слово Господнє каже, що, можливо, навіть і не бачать люди, але бачачи Господь, то Він тебе що не введе в царство своє, Він не дозволить тобі, ти сам собі робиш ось ту. І Господь тебе не пропустить, Господь тебе не благословить, не введе в той обіцяний край, те нове небо, ту нову землю, де є присутність Господня. Тому будьмо уважними, брати і сестри. І перше місце я буду зачитувати. Перше місце це буде Євангелія Матвія, 18 розділ, Буду читати таке місце з <clears throat> 18 розділ з 23 віршика. «Тимто Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити зі своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був 10 тисяч талантів. А що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його, і його дружину та діти, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонився йому та благав: «Потерпи мені, я віддам тобі все». І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. А як вийшов той раб, то спіткав він одного зі своїх співтоваришів, що був винен йому 100 динаріїв. І схопив його, він душив та казав: «Віддай, що ти винен». А той товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: «Потерпи мені, і я віддам тобі». Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже і прийшли й розповіли своєму панові все, що було. Тоді пан його кличе його та й говорить до нього: «Рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, бо просив ти мене. Чи й тобі не належало змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався?» І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть всього боргу. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові з серця його їхніх прогріхів. До цього місця, слава Богу, брати і сестри. Інше місце зачитую, Матвія, Луки, 11 розділ. Луки, 11 розділ, 4 віршик. І прости нам наші гріхи, бо й самі ми прощаємо кожному боржникові своєму. І прости нам наші гріхи, бо й самі ми прощаємо кожному боржникові нашому. Я думаю, що кожен із нас, ми дуже добре знаємо це місце Слова Господнього. Чому? Тому що ми, наприклад, сьогодні в даному зібранні ми двічі будемо говорити ось ці слова. Перед нами є молитва, ми будемо говорити ці слова. І в кінці зібрання ми знову що? Будемо молитися молитвою «Отче наш» і знову будемо говорити ось ці слова. І було б дуже добре, щоб ми задумувалися над цими словами, перед тим, як їх промовляти, зважити, перевірити себе, згадати свій стан. І інше місце читаю, це перше післання апостола Павла до Коринтян.
Перше до Коринтян, 6 розділ. 6 розділ, 7 віршик. Тож уже для вас сором зовсім, що суди між собою ви маєте. Чому краще не терпите кривди? Чому краще не маєте шкоди? Стоїть знак запитання. І ще одне місце. <clears throat> Перше післання апостола Петра. Перше післання апостола Петра, другий розділ, 19 віршика. Бо то вгодне, коли хто через сумління перед Богом терпить недолю, не по правді страждаючи. Бо яка похвала, коли терпите ви, як вас б'ють за провини? Але коли з мукою терпите за добрі вчинки, то це вгодне Богові. Бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. До цього місця. Слава Богу, брати і сестри. Я думаю, що ви вже зрозуміли, про що я говорю сьогодні. Я сьогодні хочу говорити про непрощення. Непрощення – це є гріх, брати і сестри. І знаєте, є дуже важливі речі, дуже важливі закони, які ми дотримуємось, які ми стараємося виконати досконало, які дуже явні є. Якщо ми щось таке зробимо, знаєте, можна вкрасти. Ми знаємо всі 10 заповідей Господніх. Я не буду їх перезивати, брати і сестри, але ми дуже добре знаємо, за що нас можуть в церкві взяти на замітку, вилучити членів церкви. Але є речі дещо глибші. І одного разу Ісус Христос, брати і сестри, є речі ті, як я казав вже, що можна так зробити, може так бути в нашому житті, що наші рідні вони бачити не будуть, наші близькі бачити не будуть, брати і сестри можуть не замітити того. А ти собі знаєш, є та є. Ти тримаєш якусь образу, обіду на когось. Ти не можеш простити своєму братові, не можеш простити своїй сестрі, не можеш другові простити, тату, мамі.
Можливо, сусіду, а можливо, хтось із братів тобі щось сказав, потрібно поправити в твоєму житті, тому що так не годиться говорити. Тебе мова не є доброю, твої діла, можливо, невідповідні Слову Господньому. Можна багато, безліч перераховувати, брати і сестри. Можливо, брате чи сестро, ти зовсім юний сьогодні, можливо, ти зовсім молодий, і ти вже стаєш самостійним, ти вже розумієш сам, як тобі потрібно жити, як тобі потрібно поступати. І, можливо, тебе хтось поправив, але тебе появилася гордість, ти ображаєшся, в твоєму житті появилася обіда, ти не можеш простити, а можливо, ти в старших роках. Ти немало днів прожив. І чи будуть тебе молодші браття наставляти, чи даже це по слову Господньому, ти вже ж не молодий, ти вже ж не є молодою, ти є вже в старшому віці. І може проявитися гордість. Я не раз чув таке, чи тобі, молодому, навчати мене старшого. Таке може бути, брати і сестри. Я не кажу, що це є в нашій церкві, можливо, в вашому житті, але я хочу сказати, що таке може бути, брати і сестри. Таке може бути в нашому житті. І ми можемо не простити. І я зачитав перше місце Слова Господнього, брати і сестри, де Господь розповів ось ту притчу про немилосердного боржника, який був винен дуже багато своєму господареві, своєму панові. Я не знаю, чому саме таку цифру автор Ісус Христос, але я знаю, що воно малося на увазі, брати і сестри, тобто він не міг віддати цього боргу. Він не міг погасити ось цей, як сказати, по-сучасному не міг погасити ось цей кредит, брати і сестри, тому що в нього не було. У нього не було, я не знаю, про що він думав, коли він казав, що потерпи ще трошки, я віддам тобі, де ти візьмеш? Ми зараз не про це, брати і сестри, але я хочу вам сказати, що ось цей господар він йому простив, тому що цей просив. Я думаю, він бачив, що ось цей чоловік, він не має чим віддати, прощу йому. І своєї доброти він простив йому весь той борг, брати і сестри, простив йому. І це порівняно є. Господь каже, що Царство Боже подібне. Тому що одного разу ми прийшли до нашого Господа, і коли ми приходимо до нашого Господа, ми, коли віруємо в Слово Його, ми розуміємо, що нам потрібно щось залишити. Ми провинилися, брати і сестри, ми каємося в своїх гріхах. Ми не можемо заплатити ціну. Ми не можемо заплатити ціну, щоб Господь нас простив. Ми не можемо щось йому віддати таке, але ми можемо покаятися. І Господь, бачачи нас, брати і сестри, Він нас що? Він нас простив. Чому? Тому що ми просили, тому що ми каялися в своїх гріхах. Але Написано, що ось цей чоловік, коли вийшов, пішов, зустрів свого співтовариша, який був винен йому, порівняно з тим боргом, який мав свого часу він, дуже мало. Цей чоловік, він насправді міг віддати свій борг. Цей чоловік міг би, знаєте, попрацювати місяць, та хай рік, і віддав би той борг. Але цей недобрий чоловік, про якого написано, що він є невірний раб, він каже, що віддай те, що ти мені винен. Той каже, зачекай, він каже, віддай, що ти мені винен, і всадив його до в'язниці, віддав його людям, які б знущалися з нього. І ми знаємо, що знали це товариші його, дуже засумувалися і розповіли своєму господареві, який свого часу простив йому весь його борг. І недобре було в очах його те, що зробив ось цей чоловік. І каже, що рабе лукавий і невірний, чи тобі не належало простити? Так як я простив тобі, я тобі простив все, тому що просив ти мене. Чи не потрібно було й тобі простити? І сьогодні ця історія, брати і сестри, звучить до кожного із нас. Сьогодні ми ще живемо, сьогодні ми ще є на дорозі життя. Сьогодні ми з дня в день продовжуємо йти по цій земній дорозі, і різні випадки бувають в нашому житті. І буває, можливо, може бути так в нашому житті, що ми забуваємося ось той вчорашній день, коли мене простив Господь, але сьогодні я приходжу до того, хто мені винен. І Слово Боже каже, брати і сестри, що непрощення, через непрощення ми можемо не ввійти в Царство Боже. Через непрощення ми можемо не війти в Царство Боже, брати і сестри. Це є немаловажне. Я думаю, що нам потрібно над цим задуматися, брати і сестри, чи прощаю я, чи можу я простити? Можливо, в тебе немає сили прощати, то сила є в Бога, брати і сестри. Ми маємо схилятися в молитві до нашого Господа і просити, щоб Господь дав нам сили простити. Ми повинні зважити в своєму житті і задуматись над тим, що простив мені Господь. Написано, що Він закидає за хребет і що? І не згадує. Який є добрий Господь. Хочеться такому Богові служити. Хочеться в таку церкву ходити, де проповідується живий Господь, де є любов Божа, де вона діє, де є прощені люди, які прощають. Тому, брати і сестри, хай Господь допоможе кожному із нас. І я хочу ще дещо нагадати для нас, що робить непрощення, що нам не можна робити, коли ми не прощаємо. Це хочу зачитати перше післання знову до Коринтян. Перше післання до Коринтян, 11 розділ, 29 і 30 вірші. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто що заснули. Слава Богу, брати і сестри. Слава Богу, брати і сестри. Господь є добрий. І я не раз задумуюся над тим, що Господь через Його Слово підказує нам, як нам жити, як нам поступати, і в даному випадку, як нам спастися. Можливо, я думаю, що і не всі люди задумуються над тим. Я собі образився, не простив, хожу собі, ніхто не бачить, ніхто не знає і ніхто не чує, я ж нікому, можливо, і не розповідаю. То взагалі моя справа. Але ж ні, брати і сестри, Боже Слово, воно, знаєте, воно є досконале. І воно влучно звучить, і воно ось те зерно, Господь, коли посилає свій дощ, воно падає в ту землю і не повертається, коли що не зробить своєї роботи. І Боже Слово, воно торкається, воно проникає до глибини сердець. Воно знає наміри людей, і воно робить свою роботу, брати і сестри. Я зачитав ще одне місце Слова Господнього. І, знаєте, перше місце я зачитував, що нам потрібно прощати. Нам потрібно простити свого брата, свого ближнього, на кого що ми маємо. Тому що, коли ми навіть молимося молитвою «Отче наш», і в мене є непрощення, то ми собі ніби, знаєте, виговор. Боже, прости мені мої гріхи, так як і я що прощаю своєму ближньому. Хай так не буде в нашому житті, щоб ми молилися з цією молитвою, і в нас на когось щось було. І, брати і сестри, ще одне місце Слова Господнього, я думаю, це дуже знайоме місце для кожного із нас, тому що ми є члени церкви Господньої, члени церкви, і ми участвуємо в вечері Господній. І, можливо, ми навіть не задумаємося в своєму житті. І апостол Павло говорить, щоб ми випробовували кожен себе. І я думаю, що саме ось це місце, воно підходить сюди. Тому що якщо в нас є на когось щось, якщо в нашому житті є непрощення, А Господь на гірній проповіді говорив ось такі слова, каже, що блаженні чисті серцем, бо вони що? Бога побачать. Вони Бога будуть бачити. Скажіть, а якщо є гріх непрощення в серці людини, таке серце угодне є Господу чи ні? Я думаю, що ні. І коли ми, бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі що? Їсть і п'є. Брати і сестри, будьмо уважними, бо непрощення та образа є перепоною, преградою нам, брати і сестри, для участі у вечері Господній. Хай Господь допоможе кожному із нас. І ще один пунктик, що я хочу для кожного із нас сказати, що ми є храм Бога живого, брати і сестри. І це є дуже немало важливим. Це є дуже важливе для кожного із нас. Якби ми усвідомлювали над цими словами, що сказав Господь, якби ми усвідомлювали над тим, що Боже Слово є нас всередині, Дух Святий перебуває в нас, ми є храмом Духа Святого, то я вам скажу, брати і сестри, багато є речей в моєму житті, в нашому житті, що якби я в той час роздумав над цим, я по-іншому поступив би. Якби я в даному випадку пам'ятав, що я є храмом Духа Святого, що Дух Святий перебуває в серці моєму, то відповідь інша була. Реакція, поведінка, слова. Бо я розумів би, що я в присутності Господній. Тому хай Бог допоможе кожному із нас. Матвія, 5 розділ. Євангелія від Матвія, 5 розділ, <clears throat> 8 віршик. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Інше місце, друге післання апостола Петра, другий розділ, 8 віршик. Бо цей праведник, живши між ними, день у день мучив свою праведну душу, бачачи і чуючи вчинки безбожні. То вміє Господь рятувати побожних від спокуси, а неправедних берегти на день суду для кари. До цього місця. Слава Богу, брати і сестри. Я хочу сказати до кожного із нас, що Господь є добрий, брати і сестри, знову ж таки. Як би ми Які б обставини не були, яке б ми Слово Господнє не читали, яку б тему ми не готували, про що б ми не роздумували, брати і сестри, Господь Він є добрий, і Він постійно хоче показати вихід для кожного із нас. Він постійно хоче в будь-якій проблемі показати, що є двері, можна з даної ситуації вийти і не бути ось там. І дане місце Слова Господнього, де я зачитав, брати і сестри, я хочу сказати до кожного із нас, що Господь, ми знаємо, що ось той чоловік, про якого я зачитав, він праведний був, і він мучився. І Господь його взяв і вивів, брати і сестри. І немало історій є, де ми читаємо, чи то Ной, чи Лот, де Господь, брати і сестри, казалось би, одна людина, весь світ зіпсувався, всі люди стали грішними, нахил серця робити лихе, недобре, проти Господа, проти правил Господніх, проти принципів Господніх. Але той, хто лишається вірним для Господа, в серці в чийому серці є Господь, хто має чисте серце, брати і сестри, Господь постійно таку людину що? Благословить, береже і виведе з того місця. Будьмо уважними, брати і сестри, і приміняємо принципи Господні для себе в життя. І хочу такий висновок зробити, що прощати – це не є щось таке, брати і сестри, якась порада, але це є прямий наказ Господній. Щоб нам простити, це є прямий наказ Господній, що ми маємо прощати. І навіть апостол Петро одного разу підійшов до Ісуса Христа і задав таке питання, скільки разів я маю простити? Чи до 7 раз? Люди поставили собі якусь межу. Ось це прощу, добре. Ну ще раз, ще раз, ну два. Прощу, то це він собі так думав. А якщо я буду на стороні ось того, кому мають простити, якщо я буду, є Господь, є я, Господи, прости. Є межа, я 7 разів, можливо, скажу прости, а далі що? Господь каже, не кажу тобі до 7 раз, Петре. Не кажу тобі до 7 раз. 490, да? І я думаю, що це не є потолок, брати і сестри. Я думаю, що це не є потолок. Господь мав на увазі, скільки проситиме. Ми ж хочемо кожного разу, коли ми приходимо до нашого Господа, Боже, прости. Господь прощає нас чи ні, брати і сестри. Якщо ми каємося, прощає. Якщо просить прости, то що потрібно зробити? Простити, брати і сестри. Якщо просить прости, потрібно простити. І скільки б ми не приходили до нашого Господа, брати і сестри, ми є люди. І ми всі дуже часто зігрішаємо.
в нашому житті. І Слово Боже, Господь нас навчає і говорить, що якщо ми каємося сказаному, зробленому, то Він що? Він прощає нас, брати і сестри. І цього залежить наше спасіння. Якби той чоловік простив своєму товаришеві, він би мав щасливе життя, він був би прощений, він собі жив би у володінні того царя. Я вже своїми словами і горя не знав би, брати і сестри, що йому ті динарії, що то є? Потрібно було озирнутися і побачити, скільки тобі прощено. Тому хай Господь допоможе кожному із нас. Непрощення та образа – це дорога загибель, пекло, іншими словами, брати і сестри. Непрощення та образа є перешкодою нам для участі в вечері Господній, для участі в заповіді Господній, брати і сестри. І ми є храм Бога живого. Якщо ми хочемо, щоб Господь там перебував, наше серце, воно має бути що? Чистим, брати і сестри. Хай Господь допоможе кожному із нас. Ми зараз будемо молитися, просити Божого благословення надалі на наше життя, на це зібрання. Йому за ці слова хай буде слава навіки. Амінь.